Так, всіх вітаю. Прийшла зарядка для електрокарів. Хто дивиться, мені знають, що у нас з'явився Leaf, але вона до інших підходить. Це зарядка FEYREE чи FEYREE. Так, я не знаю, як правильно читається. Ось на Алішці купувалась за 3000, 3200, здається. І що? А, йшла менше 2 тижнів, десь 10 днів плюс-мінус. Значить, така торба в комплекті. Давайте покажу. Доволі велика, я не знаю, що сюди. Ну, вона точно повністю влізе з усіма речами. Якість така собі, ну, але ж це торба. Ось, і безпосередньо сама зарядочка. Я коробку розкривав, а сам її ще не діставав. Давайте покладемо. Коробка. Ну і мануал. Мануал видно для двох типів зарядок. Так? Ну, чи двох моделей. Ось навіщо я її купував? Купував я її, ну, кому цікаво, буду гортати і розповідати. Купував я її для того, щоб можна було меншим струмом заряджати авто, тому що мій вхідний автомат і лічильник, мабуть, не витримує 3 кВт. Ну, як витримує, але все інше вже не увімкнеш. Тобто бойлер, чайник доводиться, чи пралка доводиться чекати, поки зарядиться. Ось, купив. Здається, вона регулюється від 7 ампер до 32. Оригінальна ліфівська в мене була, здається, на 12 ампер. Ось. І давайте подивимося. Ось так воно запаковано. Непогано було запаковано, до речі. В нас я дивився такі зарядки, здається, близько 4,5-5 тисяч, але я можу помилятися. Безпосередньо сам блок, він значно дешевший, ніж, не дешевший, а легший, ніж блок ліфівської зарядки. Екран, встановлення сили струму і, судячи з напису, затримка зарядки. Чи як там, відтермінований старт. Ну і безпосередньо сама вилка. Дроту тут 4 метри, до речі. Ось сама вилка, як виглядає, це Type перший. Ось так виглядає. Оця річ метал, це теж метал.
Ось, ну і заглушечка, і як виглядає безпосередньо штепсель. Не мідний, так, видно білий метал, можливо, він там якось чимось покритий, навряд чи сріблом чи платиною. Ось. Але по вигляду не мідь. Ось, ну і йдемо вмикати і ставити на зарядку наше авто. Ну і безпосередньо продовжимо. Вставляємо вилочку. Так. Дуже гарно конектиться, тобто не болтається, не туго. Ну так, в принципі, конектиться, як і рідна. І вставляємо нашу зарядку. Ось так вона увімкнулась, показує струм. Так, що ми бачимо? Напругу. Бачимо, що це таке 8 ампер, 8,2. Показник далі, яка потужність іде з мережі. І тут буде лічильник, скільки кіловат годин воно зарядилось. Так. І, я не знаю, мабуть, можливо, треба, це я неправильно роблю. Треба витягнути, виставити. Так, бачите, перемикаю силу струму. Так, тобто від 8, 8, 10, 13, 16. Давайте ще раз. До 16 ампер. Так, показує, що нема заземлення. Ось і працює без заземлення, як побачили. Ну і зараз давайте я знову увімкну і дещо ще свою думку скажу. Ось 8 ампер. Пішло заряджатися. Показує знову ж напругу, силу струму, потужність і лічильник кіловатів. Да, як працює відтермінований старт. Ага, знову ж це треба вимкнути. Так. Ось відтермінований старт я натискаю, і тут внизу ось година, 2 години, 3 години, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, Більше, да, ось 15 на 15 годин можна зробити відтермінований старт. Ну і давайте я включу тепер і свої думки на рахунок зарядки скажу. В плані тому, чи, ну, це мої думки, з того, що я розбирався з принциповою схемою електричною, давайте хай покладу, машини, так, як там що відбувається. Не конкретно, там до мікросхеми ось такий блок, такий, такий, такий. Ось то з зарядки йде на блок, саме цей порт, який змінний струм. У нас тут є два постійно на 400 вольт і змінний там від 80 вольт до 250 він сприймає <clears throat> змінну напругу. Ось, і ця змінна напруга, вона там умовно імпульсним блоком живлення перетворюється до постійної напруги 400 вольт і вже йде зарядка батареї. Ось ця коробка або оригінальна коробка будь-яка, це не є безпосередньо зарядним пристроєм. Це просто блок, який через себе пропускає те, що в нього заходить, нічого він з ним не робить, не оригінальна, не ця. Ось єдине, що він робить, це він на інформаційні порти. Зараз де наша? Ось ліфівська у мене зарядка. Так, якщо бачили, тут є три силові, ну, два із заземлення, так? І два інформаційних, ось ці маленькі контакти, по ним нічого не йде, тільки інформація від блоку живлення про те, який він струм може давати на блок живлення самої машини. Ось. І тут, відповідно, ми виставляємо, що там 8, може 7, 6 чи скількись ампер давати. Так, чи 10, там 32, чи скількись. Ось. І ця річ, вона безпосередньо просто пропускає через себе. Ось. І тут якраз важливо, якщо хочете, щоб електроніка там не погоріла у машині, обирати якісний не ось цю річ, так? Ось, до речі, вона заснула, мабуть, якщо я натисну. Ось загорілась. То, мабуть, щоб вночі не світилося, якщо на вулиці стоїть, а воно на вулиці стоїть. Ось, то обирати <clears throat> не якісну оцю, бо там не може бути якісно, неякісно. Воно просто пропускає через себе і видає цифровий вихід, інформаційний, верніше, яку силу струму. А слідкувати безпосередньо за мережою ну, там, вашого будинку чи там ще чогось, звідки йде безпосередньо змінний струм. Щоб безпосередньо ось на вході, ось тут, де ви в розетку вставляєте, не було скачків. Тобто, щоб гарно жила машина, треба безпосередньо, якщо є скачки значні, так, а вони можуть бути зараз всюди, то безпосередньо ставити якісь стабілізатори безпосередньо перед зарядкою, щоб не було великих стрибків. Хоча ж, як я казав, машина споживає там умовно від 80 вольт до 250 змінного струму через ось цей порт. Тобто він може плавно змінюватися або різних значень, але щоб це не було різко. Ось то слідкувати за стабільністю мережі. Якщо вона нестабільна, думати про якісь там стабілізатори. Так, стабілізатори такі кіловати на 3 коштують недорого, не дешево. Ось то в цьому напрямку думати, щоб електроніка машини довше жила. Це мої думки з моїх спостережень, з того, що я розбирався про принципову електричну схему чи електронну, ну, конкретно цієї машини, в інших, я думаю, там плюс-мінус те саме. Ось, ще раз нагадаю, на ліжці брав, за 10 днів, можливо, менше дійшло. 3200 коштувало. Ось ніяких комісій, митних оформлень, нічого не було. На міст прийшов, забрав. Ось, ну і кому цікаво, ставлю посилання під відео безпосередньо там, де я брав. Але можете, якщо цікаво, дивитись і інші. На цьому все. Всім дякую. Якщо є якісь коментарі, кажіть. Я завжди радий почитати, відповісти, якщо я компетентний, або сказати, що я не знаю. Ось і до побачення.